Це у нас батарейки 21700, щось таке, от, із Тесли. БУ. Замовив я ось ці пластинки тримачі. Ось вони тут. Це я замовив на батареєчку 1877, щось таке, ось менше. Не пам'ятаю точно, як вона називається. Ось ця батарейка. Так, зараз їх зрівняємо. Ось тут. Ось ці пластинки. Так, таких пластинок маємо багато. Хотілося поставити ось в такі пластинки, щоб контакту не було. Нюанс, як бачите, ось ця батареєчка ширша. Вона сюди не залізе, так як я спочатку хотів такі замовляти батарейки, а потім порадився, замовив більші. Спочатку хотів 18650. Мабуть, тому <laughs> вийшла ошибочка, помилочка. Але постараюся замовити ще ось такі штуки. На ось ці батерочки. Всім хорошого часу суток, не робіть моїх помилок.